Привіт, шановний глядач. Коли твоє хобі автомобілі, і твоє хобі приносить тобі невеличкі гроші, тобі подобається цим займатися, ти не можеш пропустити таку подію, як Женевський автосалон. Тому сьогодні ми відвідаємо цю автовиставку і знімемо якесь маленьке коротеньке відео про новинки в автомобільному виробництві. Женева, автосалон, International Motor Show 2024. В добрий путь. Так, ну попасти всередину був ще той квест. Народу дуже багато. Але і всередині тут відбувається мероприятие таке. Ну, подивимося, що ми тут можемо побачити цікавенького. Почнемо з першого. Є на що подивитись. Будемо показувати. Далі буде. Не знаю, чи буде цікаво глядачам такі боліди, але вони тут є у великій кількості. Щось пофоткаю, щось познімаю. Подивимось.
Cavalli.
Ну, насправді масштаби вражають. Кількість людей, да. Ну, зато прикольно. Так. Марки. Це вже цікаво. Підемо подивимось. Воно такий літаючий мотоцикл. Я думав, що посидіти не буде можливості. Ну як, справді її може і не буде, нема бажання. Але можна.
i5 M60. Ну, біля машин року більше людей, але більшість цих машин вже була в автосалонах. На них можна було подивитися. А ось на такі машинки в автосалоні подивитися важко. І на дорозі, мабуть, такі не зустрінеш. Альфец. Виділити більше уваги для першого гольфіка GTI. Пушка колись була. Червоний, бистрий. Є на що подивитись. Але ці машини, мабуть, тут кожного року з'являються. Не так, як ті, що автомобілі року. Гарна штучка. Audi, Volvo. А це якийсь Land Rover, Range Rover. Судячи з резини, він ще й їздить десь. <laughs> По якомусь селу.
Calcola quanto costavano le macchine in Italia 60 anni fa.
Досить цікаві такі екземпляри, які ж вони здоровенні, величезні. Метрів по 6. Які в них капоти, які фари. І в якому вони гарному стані. І резина Мішлін на них.
Zwei Jelmers
Маленьке віконечко.
Eine Felge. Okay, nein, stimmt, ja, stimmt, sie fängt ja
Так, ну це синеньке в нас Бугатті.
На вес посмотри. 8 цилиндров, 300 лошадей, 200 км, 4 тонны. 12 горшков.
Да. Але ви бачите, що водій їде в кабріолеті, а пасажири вже в этом <laughs> в салоні. Розмір вражає. Ух. Бугатті Родстер. Спереді ресори. Так, добрались ми до стареньких автівок. Наразі дві здоровенних Бугатті стоїть. Бугатті. Старенький Форд. Мабуть, один із перших.
Спускаємося вниз до більш земних машин. Маю надію щось побачити цікаве. Ось справа Дачія. О, багік якийсь. Дачія. Це баги Дачія. Прикольний такий позашляховичок. Майже як Дастер. Якщо ви не хочете стояти в черзі, посидіти у машині, то ви можете постояти у машині. Потриматися за кермо, а може навіть і проїхатись на ній, пограти. Така собі історія. А якщо ви прийшли з дітьми, то ви можете їх віддати, щоб вони трошки полежали або погралися, або полазили по Альпським. Що, це у нас Дачія? Не обійшлося без таких малюток. Желізна. Такий кузов. Велосипедики електричні теж маються. А ось дирчик. В Україні таких пікапчиків не купиш. А в Європі вони продаються доволі непогано, дуже часто зустрічаю їх на дорозі.
Але Ісузу вирішила не відкривати їх. Досить непогано представлена Альфа Ромео. Так, ну і звісно, що є на що подивитись у спортивному виконанні. Так виглядають педальки на спортивному боліді. І це у нас Шкода. Така м'якенька торпедка велюрова. І такий багажничок. І бензинчиком пахне чогось. Багажничок, до речі, закривається такими шпильками. Оп. Підійдемо до французьких автомобілів. Подивимося, що у них тут є. Динамічні поворотники вже навіть у Рено. <laughs> Але це прикольно. Да. О, що це? Електричний чи що? Ні. Майже як у BMW. Так, ну, присяду. В Рено. Екранчики такі цікавенькі. Є на що подивитись. Не знаю. Не пішов би, звісно, в салоні сидіть десь, але в цю машинку сяду. Щось якісь іерогліфи, може хтось китайську мову поставив. Да, хтось поставив. Я ж не думаю, що це Рено китайське. А, це такий у нас тут бардачок. Зарядочка. Прикольно. Да, як на Мерседесі куліска. Так, Да, це, звісно, прикольно. Хтось з мовою погрався. <laughs> Мабуть, спеціально це було зроблено. Так, апільочок. Ну, що я можу сказати? Оце ось два поверхи і все. Я мав надію, що буде набагато більше машин, що я подивлюсь Audi, Mercedes, BMW, Volkswagen. І, звісно, я хотів побачити новий крузак, посидіти в ньому. Але так, що вони тут у нас роблять? У Валі кажуть, що найгірше автошоу із тих, що могло бути. Ті, що були раніше люди. PlayStation. Можна пограти. Знову Рено. Так, старенькі болідики. Гляньте. І новенькі болідики. Sorry.
Китайці наклепали машин.
Elektrik 1000 kilometre yapmadan bozulur mu?
Цікаво. Чи з дерева. MG.
Ça, je peux pas dire que je connais pas. Putain, elle est moche la voiture. C'est un sticker.
Так, ну що, 2 години і все. Більш нема на що дивитися. Мерседес нема, Ауді нема, BMW нема, Volkswagen нема, Toyota нема. Одне Рено та Opel. Що ти будеш робити? Ну і звісно, що маслкари якісь були <laughs> старенькі. Отака вона Женева в цьому році. Отакий він автосалон цього року.